Так, ну а тепер з приводу того, що більшість американців підтримують ідею санкцій проти країн, що торгують з Росією, аби змусити Москву припинити війну проти України. Результати соцопитування публікує Reuters. За цими даними, 62% респондентів виступають за санкції проти торгових партнерів Росії. Цю стратегію президент США Дональд Трамп застосовує лише частково, так наголошує Reuters. І президент Штатів Дональд Трамп закликав притягнути до відповідальності філантропа Джорджа Сороса, його сина, звинувативши їх в підтримці насильницьких протестів у США. Згідно з повідомленнями, Трамп вважає, що дії Сороса і його оточення завдали значної шкоди країні і наголосив на необхідності уважно стежити за ними. Нагадаю, Джордж Сорос, 95-річний уродженець Угорщини, відомий підтримкою неурядових організацій і просуванням ідеї відкритого суспільства, а він також послідовно критикував політику Трампа. В 23-му році Сорос оголосив про передачу контролю над своєю фінансовою імперією синові Олександру. До того ж, раніше філантроп часто ставав об'єктом критики угорської влади. А за прем'єрства Віктора Орбана були закриті фінансовані Соросом освітні установи і ухвалено антимігрантські закони, відомі як «Стоп Сорос».